Мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова, українська мова. Розцвіте же слово і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розцвіте же слово. Хай знов калина червоніє, достигає, всьому світі заявляє. Я країна, Україна, на горі калина. Павло Тичина.
Рідна мова, мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як нам ту мову забути, котрою учила нам на всіх ненька говорити. Ненька наша мила, у тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.